Мієлінові нервові волокна, забарвлення осмієва кислота. Осмій фарбує ліпіди в чорний колір, оскільки мієлінова оболонка складається із мієлінового шару. Мієліновий шар – це дуплікатури плазмолеми шванівської клітини. Плазмолема в своїй основі має біліпідний шар, тому, я думаю, надіюсь, вам зрозуміло, що мієліновий шар буде чорного кольору. І так, ми з вами бачимо окремі мієлінові волокна, в яких мієліновий шар чорного кольору, вузенькі такі полосочки. Сам осьовий циліндр фоново фарбується в сірий колір. Ось тут теж ми бачимо мієліновий шар чорного кольору. Крім того, ми бачимо чітко перетяжки Ранв'є, там, де контактують дві шванівські клітини. Ось перетяжка Ранв'є, перетяжка міжвузлові перетяжки Ранв'є. Крім того, ми бачимо насічки в мієліновому шарі, ось такі зарубки, вони називаються насічками. Там, де є певні розшарування накруток мезаксона. Перед вами препарат поперечно-посмугована м'язова тканина, на прикладі язик, забарвлення гематоксилін-еозин. Ви бачите м'язові волокна, які представляють собою симпласти, тобто багатоядерні утворення, які утворились шляхом злиття великої кількості міобластів і наступного їх диференціювання. Вони розрізані, порізані як вздовж, так і поперек, а може коли й косо. Оточені м'язові волокна ендомізієм, це пухка волокниста сполучна тканина. В ендомізії ми можемо бачити судини різного венозно, венозні судини, артеріоли. В м'язовому волокні ми бачимо ядра симпласта. Між м'язовими волокнами, як я вже сказала, прошарки П В С Т, які називаються ендомізієм. Цей препарат на предмет нейрофібрили в нейронах спинного мозку. Нейрофібрили – це спеціальні органели, їх можна побачити при забарвленні імпрегнації сріблом. Це тонесенькі нитки чорного кольору, в тілі вони утворюють сітку, сіточка тоненьких ниток, а в відростках вони йдуть паралельно Тонесенькі ниточки ось у цих тяжах. Препарат називається розвиток кістки на місці хряща або непрямий остеогенез. Забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо фрагмент діафіза, фрагмент діафіза, метафіз і трошечки епіфіза. В діафізі, всередині діафіза, ми бачимо балки енхондрального скостеніння. Ця балка представлена червоною міжклітинною речовиною кістки, остеоцитами всередині. Бачимо також перихондральне скостеніння, це периферійна частина нашого препарату. Бачимо також метафіз, метафіз, який представлений зоною стовпчастого хряща, стовпчики хрящових клітин, які проліферують. Зоною пухирчастого хряща ми бачимо хондроцити, які руйнуються, і потім ця зона перетвориться в кісткову тканину. На даному препараті ми бачимо фрагмент сечовода. Щодо тканинного складу, то нас цікавить перехідний епітелій, який вистилає сечовід. І нас цікавить гладкі міоцити, які тут добре видно в м'язовій оболонці сечоводу. Щодо перехідного епітелію, то це епітелій, який може змінювати свою товщину. В ньому розрізняють базальний шар клітин, проміжний шар клітин із декількох рядів і поверхневі клітини, вони досить таки великих розмірів, більші, ніж проміжні клітини. Щодо гладких міоцитів, то ви бачите групи, м'язові волокна. Гладкі міоцити веретеноподібної форми, форма ядра відповідає формі клітини, тому ми бачимо теж видовжені ядра, тому що зріз поздовжній. Видовжені ядра – це ядра гладких міоцитів. Даний препарат – це поздовжній зріз трубчастої кістки, забарвлення спеціальне, тіонін і пікринова кислота або забарвлення за шморлем. Ми бачимо з вами окістя. Під окістям ми бачимо структурно-функціональні одиниці кісткової тканини, остеони. Вони зрізані косо або поздовжньо, рідко поперечно. Що цікаво, що ми тут бачимо гаверсові канали скрізь в остеонах. Бачимо анастомозуючі канали між двома остеонами, які зв'язують ці остеони, і в цих анастомозуючих каналах проходять кровоносні судини. Перед вами препарат, який називається щільна волокниста оформлена сполучна тканина, яка утворює сухожилля. Щільна волокниста оформлена сполучна тканина утворюється колагеновими волокнами, пучками колагенових волокон першого порядку. Це такі рожеві стрічки, які ви бачите. Між ними, їх ще називають сухожильні волокна, між ними ви бачите ядра фіброцитів, які їх розділяють, ці пучки першого порядку. Ці пучки першого порядку об'єднуються в пучки другого порядку, які між собою роз'єднані пухкою волокнистою сполучною тканиною. В цій пухкій волокнистій сполучній тканині ми бачимо ядра фібробластів, можемо бачити ядра кровоносних судин. Перед вами кісткова тканина, пластинчаста кісткова тканина, забарвлення за шморлем, тіонін та пікринова кислота. Ми бачимо такого більш червонуватого кольору окістя. Під окістям структурно-функціональні одиниці остеони, один остеон, другий остеон, третій остеон. В остеонах видно гаверсовий канал з кровоносною судиною. Оточений він кістковими пластинками, концентрично розташованими кістковими пластинками. Між кістковими пластинками є лакуни. В цих лакунах знаходяться тіла остеоцитів, а їх відростки, тіла остеоцитів в лакунах, а їх відростки заходять прямо в кісткову пластинку, добре їх видно. Між остеонами ми бачимо теж кісткові пластинки. Ці кісткові пластинки називаються вставними кістковими пластинками. Даний препарат кісткова тканина пластинчаста, велике збільшення. Ми бачимо забарвлення за шморлем, ми бачимо лише фрагмент остеона одного. Але на цьому препараті добре видно тіла остеоцитів, які лежать в лакунах між кістковими пластинками, і добре видно відростки остеоцитів, які заходять в кісткові канальці. Канальці знаходяться в пластинках. Гаверсовий канал.
Одношаровий призматичний епітелій, його ще називають циліндричним епітелієм. Препарат зафарбований гематоксилін-еозином і, на відміну від кубічного епітелія, добре виражена в цих клітинах полярність. Полярність – це зміщення ядра в базальну частину, ближче до джерела живлення. І так ми бачимо з вами канальці нирок, які вистелені призматичним або циліндричним епітелієм. Їх ядра, ядра клітин, зсунуті в базальну частину. Під базальною мембраною знаходиться пухка волокниста сполучна тканина і канальці петель Генле, які вистелені плоским епітелем. Тобто ми можемо тут ще й бачити плоскі клітини. Даний препарат характеризує прямий остеогенез, тобто розвиток кісткової тканини із мезенхіми. Забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо мезенхімні клітини, ми бачимо кровоносні судини з еритроцитами, які необхідні для розвитку кісткової тканини, і бачимо кісткову балку. Кісткова балка. Кісткова балка, всередині кісткової балки остеоцити, сама міжклітинна речовина зафарбована оксифільно в червоний колір. На периферії кісткової балки ми бачимо остеобласти. Остеобласти в даному випадку, який я показую, є високі, циліндричні, активні, тобто це те місце, де остеобласти працюють і продукують міжклітинну речовину. З протилежної сторони ви бачите плоскі клітини. Це теж остеобласти, але остеобласти неактивні. Тобто ми можемо визначитись, в яку сторону росте наша кісткова балка. Плівковий препарат, пухка волокниста сполучна тканина, забарвлення залізний гематоксилін, добре видно колагенові волокна, волокнисті структури і е, різного, різних видів клітини сполучної тканини. Найкраще можна розрізнити, наприклад, фібробласти, фіброцити з такими ядрами, це теж фібробласт. Клітина, яка має неправильну форму, світлу цитоплазму, овальне ядро. Клітини, які мають ось таку форму, більш витягнуту форму, схожі на фіброцити. Клітина, ось ця клітина схожа на макрофаг, тому що вона має досить чіткі контури своєї цитоплазми.
Даний препарат – ретикулярна тканина, забарвлення гематоксилін-еозин – це фрагмент лімфатичного вузла. Тому ми бачимо з вами дуже багато лімфоцитів. Оці такі округлі ядра фіолетового кольору – це все лімфоцити, тяжі, фолікули, це мозкова речовина лімфатичного вузла. І ви знаєте, що строма, ніжна строма лімфатичного вузла представлена ретикулярною тканиною. Ретикулярна тканина – це сітчата тканина. Цитоплазма цієї, цитоплазма цих клітин еозином фарбується, ядра цих клітин менш виражені, не такі яскраві, як ядра лімфоцитів. Оці проміжки всі, ось клітина, можливо, ретикулярна клітина, ретикулярна клітина. Даний препарат називається хроматофільна субстанція, нісля або тигроїд. Забарвлення толуїдиновим синім або забарвлення за Ніслем. Це спеціальна органела історично, а фактично це гранулярна Е П С на і рибосоми при електронній мікроскопії. Що ми можемо бачити на таких препаратах? Це теж, в принципі, спинний мозок, сіра речовина, забарвлена толуїдиновим синім. Ми можемо бачити нервові клітини. В нервових клітинах світлого кольору ядро і добре виражене ядерце. В цитоплазмі цієї клітини ми бачимо глибки тигроїдної базофільної субстанції. Базофілія, тому що толуїдиновий синій – це основний барвник. Глибки цієї субстанції по-різному виглядають в різних клітинах, можна робити аналіз глибки субстанції Нісля. Даний препарат характеризує багатошаровий зроговілий епітелій шкіри пальця людини. Тут добре виражені всі п'ять шарів епітелію. Перший шар – це циліндричні клітини, один ряд, мають такі витягнуті ядра, один ряд базальних клітин, ряд базальних клітин. За цим рядом далі ми маємо шипуваті клітини, остисті клітини, на українській мові остисті клітини. Декілька рядів, вісім-дванадцять рядів остистих клітин. Третій шар – це зернисті клітини веретеноподібної форми, три-чотири ряди цих клітин. Чому називаються зернисті? Тому що в цитоплазмі цих клітин видно зерна фіолетового кольору кератогіаліну.
Далі четвертий – це блискучий шар. Блискучий він називається, тому що так виглядає. Ядер не видно в цьому шарі, зливаються, тому що там елеїдин обумовлює саме такий вигляд цього шару, блискучий шар. І в кінці кінців рогові лусочки, роговий шар. В даному випадку артефакт, ніж порізав наш, порвав наш роговий шар. Роговий шар складається із лусочок рогових, це без'ядерні клітини, які мають кератин і досить виражений цей шар. Під епідермісом, під епідермісом ми маємо пухку волокнисту сполучну тканину, яка в шкірі називається сосочковим шаром, сосочковий шар.